І так, день шостий, порівнюємо грибочки. Той, що я залишив на шостий день, без змін. Ну, а ось такий грибочок, який я пересадив в горщик і приніс додому. Зараз ми його заміряємо. Заміряємо штангель-циркулем. Так, то у нас є. То ми маємо 3 і 9, ну майже 4 см. Трошки вчора я помилився, вимірюючи пальцями. Все-таки 4 см він не має, і від вчорашнього дня він не підріс. Так само, як і той, що я його там залишив у лісі. Ну, похолодало, вночі навіть морози були, то я думаю, що їхній ріст уповільнився якраз через це. Тому в якійсь мірі, можна сказати, цей експеримент мій трошки невдалий. Треба буде дочекатися теплішої погоди. Знайомий мені підказав <laughs> одну таку важливу деталь, що отого гриба, якого я викопував, то треба було подивитися, в яку сторону світу він обернутий. Тобто, де північ, де південь, захід, схід. І саме так його у горшику і поставити, щоб він ріс. Тому що це виясняється, що це справді дуже важливо. Так, ну нічого, експеримент продовжуємо. 2 дні я ще подивлюсь, якщо він не буде рости, то я його розріжу і подивимось, чи він всередині почав червивіти, чи він почав гнити, чи може просто зупинив свій ріст і без змін. Так.